Друзі, хочу звернути вашу увагу на такий симптом, який на початку ігнорується нашими людьми, тому що воно неприємне спочатку дає дискомфорт, але це призводить в подальшому до серйозних хронічних питань, пов'язаних з кишково-шлунковим трактом, вплоть до гастритів, проблем з печінкою, з підшлунковою, навіть суглобами, автоімунними захворюваннями і навіть онкологією. Повірте, це все банально від цього починається. А перша, це така неприємна річка в нас появляється, це здуття живота. Давайте будемо логічно думати, чому воно в нас появляється і до чого воно потім в подальшому призводить. Адже саме здуття живота – це вже просто як наслідок. А ми будемо копати і шукати саму причину. Отже, ми знаємо, що здуття живота призводять деякі продукти, поєднання несумісних продуктів, вживання, наприклад, фруктів з основною їжею і так далі, тому подібне. Є багато чого. Я запишу окреме відео і виставлю, щоб ви собі розуміли, яке харчування призводить до здуття живота. Отже, першу причину ми дізналися, значить, це харчування. Налагодили роздільне харчування, відмовилися від певних продуктів і вживаємо певні продукти, які би не викликали в нас здуття. Після здуття завжди запальний процес. Що таке запальний процес? Це просто банально відмирання клітин, відмирання тканин. Те саме, що ви там порізали палець, і потім, коли ми його не продезінфікували, там появляються мікроби, починає наривати, гнити просто, в народі, простими словами, гниття відбувається. Те саме в нашому організмі. Яка причина запального процесу, яка причина відмирання клітин і гниття? Це інтоксикація організму. Тобто в організм потрапили певні якісь речовини, які не виводяться нашим організмом. По-перше, ми не допиваємо води. По-друге, це є хімічні речовини, які організм не знає, як вивести, він їх накопичує в нас, і там відбувається такий процес, як інтоксикація. Коли йде запальний процес, починають розводитись різного роду бактерії, патогенна мікрофлора. Вона живе там, розмножується, їсть наші мікро- і макроелементи. Все, ми тепер зрозуміли причину, значить, треба забрати оцей запальний процес. Як його забрати? Просто теж відмовитись від неякісної їжі, яка збагачена різними хімічними добавками, щоб не утворювався цей запальний процес. Він сам пройде цей запальний процес, якщо ми не будемо створювати в ньому середовище. Друге, це вживати лужну воду, тому що лужна вода це буде омивати наш організм, олужнювати організм, і відповідно ці бактерії не будуть розмножуватися там. Вживати спеціальні трави протигрибкові, протипаразитарні трави, протибактеріальні трави, гіркоти, які не будуть давати розмножуватися цим бактеріям, щоб розвивати ці запальні процес ще більше, який призводить там кишківнику до гастритів, колітів і так далі. Так? Ми зрозуміли, як це можна зробити різними травами, тобто біологічно активними добавками. Ось витяжки різних трав, концентрати рослин. Зрозуміли, так, харчування налагодили, так, забрали запальний процес, тобто не даємо, щоб там він утворювався, вживаємо правильну їжу, без хімічних добавок і так далі, здорове харчування налагодили. Потім вживаємо оці трави різного роду, щоб забрати цю всю патогенну мікрофлору бактерій. І третє, банально просто потім Почати вживати мікро- і макроелементи, давати будівельний матеріал організму. Адже наш організм – це така розумна біомашина, яка здатна самовідновлюватися. Адже в нашому організмі понад мільярди клітин помирають і народжуються нові. Ми це давно знали, порізали палець, так, він загоюється сам. Те ж саме в нашому організмі. Просто ми, коли порізали палець, ми це наглядно бачимо, так? Ми там його зав'язали, продезінфікували і так далі. Тут ми просто цього не бачимо, як утворюється, тому нам це важко усвідомити з вами, правильно? І тому я це вже декілька разів повторюю і роблю це все. І я вже це усвідомлено розумію і стараюся вам це донести, друзі. І також, коли ви це все зробили, не думайте, що ви потім вже все закинете і воно у вас буде все життя так все здорово і добре. Треба тепер себе підтримати, щоб не утворювати оце середовище в нашому організмі, постійно запальне середовище. Я також запишу відео, які процеси викликають оце запалення в нашому організмі, яка їжа викликає запальні процеси. Тобто, які також збій органів призводить до того, що в нас потім появляється здуття. Тому що якщо ми там відмовилися від їжі, яка викликає здуття і так далі, правильно харчуємося, якщо в нас здуття не пропадає, значить проблеми з внутрішніми травними органами, які неправильно функціонують. Треба розбиратися і працювати також над ними. Якщо там з підшлунковою проблема, так, значить там давати певні ферменти, запирати також запальний процес і так далі, харчування коригувати. От в такому плані треба буде працювати, друзі. Тому, друзі, якщо ви усвідомили, що це правильний шлях, до вас доходить, як до мене дійшло, тому що в мене є результати власні і людей є результати. Що комусь потрібна консультація, щоб більш детальніше розписати харчування, направити вам очисні програми на певний там якийсь відділ, який зв'язаний з травною системою, на певний орган, який у вас, можливо, дає збій. Там вже по симптомах, коли я проведу з вами консультацію, я вам вже точно скажу, чи у вас там з печінкою, чи з жовчним проблемою, чи з підшлунковою проблемою, так, чи є якісь запальні процеси, можливо, там рефлюкс запальний. Бережіть, я кажу, завжди своє здоров'я, тому що це найголовніше, що дала нам природа. Коли немає здоров'я, тоді нічого нам не хочеться і не потрібно в цьому світі.